А давайте відверто, чи можете ви зараз сформулювати, проти чого стояв Майдан? Мій особистий перелік вимог був таким. По-перше, не можна бити людей, які не згодні з владою. По-друге, не можна грабувати країну. І по-третє, не можна відбирати бізнес. Але чи почули ці вимоги представники нової влади? Я впевнений, що ні. Замість побиття нас відправляють на фронт, а грабують не менш зухвало. Віджим бізнесу, як і раніше, називають темою президента. Єдине, що займаються цим зараз не родичі гаранта, а його персональні банкіри.
Это нормально.
Саме ця людина є розпорядником майна на колосальну суму в 325 мільярдів гривень. Це майно банків, які Гонтарева визнала банкрутами, а Ворушилін розпродає. Має продавати так, щоб повернути кошти вкладникам банків-банкрутів. Але пліткують, продає так, щоб хтось там на горі заробив ще декілька мільярдів. Як живеться такій цікавій людині і навіщо він має будинок поряд з резиденцією президента Росії? Дивимося далі.
Через руки людей, які працюють у цьому офісі, проходять шалені гроші.
Всего в фонд гарантирования передано активов на общую сумму практически 400 миллиардов гривен.
Там усередині чиновники мають думати, як дорожче продати активи збанкрутілих банків, аби повернути гроші вкладникам. Але продають за копійки.
Со всех банков, которые у нас находятся, мы на сегодняшний день собрали только 955 миллионов. Это грустно.
Отже, із 400 мільярдів наторгували лише на один. Нещодавно Нацбанк визнав банкрутом такий собі банк «Омега», який володіє нерухомістю, готель «Либідь» та бізнес-центр «Софіївський» майже на 800 мільйонів гривень. Голова фонду гарантування вкладів Костянтин Ворушилін продав його за 200 мільйонів гривень. Кому продав? Теж цікава історія. Новим власником майна «Омега-банку» став народний депутат від БПП Руслан Демчак,
Шановні телеглядачі, я, Руслан Демчак,
який за Януковича сидів в СІЗО за підозрою у відмиванні грошей. А зараз його називають одним із бізнес-партнерів депутата БПП Ігоря Кононенко, одного з близьких друзів президента Порошенка. Куди пішла різниця з цієї продажі, а ніхто не знає.
По-моему, заместителя фонда Кияк. Как раз он ведает оценкой и продажами.
Андрій Кияк – заступник голови фонду гарантування вкладів. Керівник фонду Костянтин Ворушилін, можливо, паркує тут свій Мазератті. Згідно закону, фонд має справу із проблемними банками. Тут їх або оздоровлюють, або ліквідують. І якщо з реанімацією проблеми жодної воскреслої фінустанови, то з ліквідацією цілковитий успіх. За півтора року вже 60 комерційних банків померли. Кажуть, незабаром підуть із життя ще 40.
Якщо ваш вклад 200 тисяч гривень, вам їх гарантовано поверне держава. Вкладники 200+, а також усі підприємці у розпачі. Адже левова частка активів, що розпродають, це саме їхні гроші, які держава мала б повернути після ліквідації банку.
После вот разблокировок нас осталось 40 тысяч человек.
Нам понятно, что четвертая очередь – это вкладчики 200+, свои деньги не получат никогда.
Єдина їхня надія – люди в цьому офісі. Адже вони оцінюють і розпродають майно і активи ліквідованих банків. І роботою цих людей вкладники не задоволені.
Мы сразу обратили внимание, что оценка по некоторым активам в 100 раз меньше их рыночной стоимости. То есть, когда банкомат, который стоит 50 тысяч гривен, а он оценен там в 500 гривен.
Вони пишуть листи, намагаються контролювати розпродаж майна, дзвонять керівництву фонда.
Я звонил к вам, вы сказали, что со мной свяжется зам Ворушилина и назначит мне встречу на понедельник. И хотелось бы не с замом переговорить, а непосредственно с самим Ворушилиным.
Ну, мы еще вам ничего не можем сказать, когда будет назначена встреча. Мы ваши пожелания передали, но, к сожалению, все пока расписано.
Чим же так зайнятий керівник фонду? Можливо, керує своєю кримською нерухомістю? У той час, як багато українців нерухомість у Криму втратили, уродженець російського міста Курган Ворушилін, схоже, зміг домовитися з окупаційною владою півострова. Принаймні, у реєстрі нерухомості на нього записано два будинки в Ялті. Один із них на 580 квадратних метрів оформлений як корпус пансіонату для батьків із дітьми. Може йтися про один із цих котеджів під червоним дахом. Вони розташовані в унікальному місці південного берегу Криму, поруч із найдорожчим кримським комплексом відпочинку «Дипломат». І над легендарним санаторієм «Гліцинія» – це колишня дача Брежнєва, яку вподобав під резиденцію Володимир Путін. Але під час президентства Ющенка пансіонат у росіян відібрали. Цікава деталь: у фонду держмайна Гліцинію свого часу купив російський державний ВТБ банк. Саме цей банк згодом купив у Петра Порошенко банк «Мрія», керівником якого тоді був Костянтин Ворушилін. А ще реєстр Мін'юсту свідчить, що рятівнику українських банків вдалося розвинути нелегальний з точки зору України бізнес в окупованому Криму. Його медична фірма «Медпост» працює в діючому санаторії «Времена года» в Ялті. Згідно цього оголошення, фірмі пана Ворушиліна потрібні дві санітарки та покоївка. Невідомо, чи знайшов український чиновник персонал для своєї клініки в окупованому Криму, але кадри, що мали порятувати гроші мільйонів ошуканих вкладників, він набирає специфічні.
В Украине уже ликвидировался банк «Арма», и где наше уполномоченное лицо Славкина Марина Анатольевна смогла реализовать активы этого банка ну, за очень низкую стоимость. И, ну, 1% от стоимости.
Михайло Стрельніков розслідував діяльність пані Славкіної в якості ліквідатора банку «Арма».
То есть имущество, которое было у банка и в неизвестном направлении исчезло под руководством пани Славкиной, средняя его стоимость – это около 300 миллионов гривен. Может быть, даже и больше. Остались столы, стулья и канцелярия.
Тоді Славкіну просто звільнили з посади, але здібності розкрадати майно, схоже, знадобилися на новому місці. Тепер вона очолює ліквідацію VIB банку з капіталом у 6 мільярдів 800 мільйонів. Ось таку будівлю орендувала Славкіна для свого ліквідаційного колективу.
Мы нашли в интернете, брокерская фирма предлагала за 370 тысяч гривен в аренду это помещение. То есть они себе создают максимально комфортные условия для работы, но это можно делать за наши деньги.
Ліквідувавши банк «Арма», пані Славкіна поправила здоров'я. Ось фото, на якому вона у круїзі країнами Західної Європи. За півгодини ці люди навели нашій знімальній групі багато прикладів того, як їхні гроші розчиняються в повітрі. Головна вимога вкладників – мати хоч якийсь контроль над тим, як повертають їхні гроші працівники фонду гарантування вкладів.
Мы хотим совместную работу и контроль над работой фонда, чтобы наши деньги не распылились и не обесценились.
Але попри мітинги з перекриванням центральних вулиць, чиновники вкладників чомусь не чують. А замість співпраці надсилають ось такі повістки та відкривають кримінальні справи.